Рада вас бачити.
І я дуже рада бачити.
Тетяна Трощинська, журналістка, медіатренерка, докторка наук з державного управління, ведуча, головна редакторка Громадського радіо, фіналістка премії імені Георгія Гонгадзе у дві тисячі двадцять другому році. Ви, як професійна журналістка з величезним досвідом і з розумінням того, що відбувається в нашому інформаційному просторі, а як ви можете відносно пересічному українцю пояснити різницю між реальним журналістом і реальним журналістським матеріалом і тим, який фактично є шахрайством, псевдожурналістикою і так далі?
Після того, як технології просто охопили все, всі, напевно, вирішили, що вони є журналістами і журналістками. Якби був такий самий доступ, я не знаю, там до бормашини, то, напевно, усі могли б вирішити, що вони можуть бути дантистами і дантистками. Перший момент. Журналістика – це професія. Це не обов'язково факультет журналістики, але це набір методів пізнання світу, умовно кажучи, та це перевірка інформації, це звіряння заяв із фактами і оприлюднення її у зручний спосіб на тій платформі, до якої там ви маєте доступ або на якій ви працюєте. Тобто журналісти – це професія. Усі інші люди, які мають рот і пальці, вони мають доступ до Фейсбука, до Твіттера, до Тіктока, до YouTube, до усіх інших можливих і неможливих платформ, навіть у Вайбері можуть щось написати, але разом з тим вони не обов'язково є журналістами. Це є величезна кількість людей, мільйони, які просто мають свою думку, обґрунтовану або ні, з будь-якого приводу. І в цьому є абсолютно принципова різниця. А у нас в Україні є така зіпсована репутація журналістів і журналісток. Слово «журналістки», якби ви знали, скільки разів я в своєму житті його зустрічала на свою адресу, на адресу інших колег. Причому люди на тренінгах не соромляться казати: от дивіться, ви ж нормальна людина. Ну, вони там мене годину послухали і вирішили, що я нормальна людина, невідомо на яких підставах. А є ж навколо журнашки, і вони навіть не уявляють, що це для мене така цехова історія, ну, дуже неприємна, і я поважаю величезну кількість своїх колег, власне, всіх тих, кого я поважаю, я колегами вважаю, а кого не поважаю, то вони не завжди і колеги. І коли я зараз це кажу, ви просто замисліться на секунду, та? Тобто, як можна до такої міри знецінювати себе, хто вас взагалі навчив цього? Та? Подумайте, звідки воно вперше взялося, і давайте подумаємо про власну гідність, в тому числі професійну гідність. Якщо ви вважаєте, що всі навколо журналісти, то чому ви взагалі йдете в ці джерела масової інформації? Чого стоїть черга на факультети журналістики? Чому факультет журналістики торік був на першому місці, здається, за конкурсом, цього року, якщо не збрешу, то десь на другому, третьому, але в лідерах кожнісінького року. Чому ви своїм дітям хочете дати таку освіту? Тому що ви вважаєте, що журналістика – це коли у тебе є доступ до великої аудиторії і ти можеш там щось розповідати. Для того, щоб щось розповідати, тобі має бути що розповісти. Це другий ключовий момент. Та? Чим відрізняються журналісти від е, всіх інших людей, які мають рот і пальці, тим, що вони збирають цю інформацію десь і перевіряють її. Тобто вони не обов'язково висловлюють лише свою власну думку, своє ставлення, те, що вам подобається. Ще ознакою професійного журналіста чи журналістки може бути те, що інформація може виявитися для вас дискомфортною. Якщо інформація дискомфортна, не завжди зрозуміла, хочеться трошечки перевірити її, ще трошечки десь глибше пошукати, подумати, то значить це або е, ця інформація, або розмова з тією чи іншою людиною, вона вартісна. Тому що, як правило, правда трошки складніша, ніж нам здається. Ми з вами працюємо не в офісі простих рішень. Це дуже важливий теж момент. Наступний важливий показник. В ідеалі має бути прозора власність, так? Тобто ви маєте розуміти, за які кошти працює цей журналіст чи журналістка. Якщо йому платить олігарх такий, то це не погано, не добре, це факт. Після того, як у нас відкрили власність і всі стали розуміти, що ось це журналісти, яким платить Коломойський, а ось це журналісти, яким платить Пінчук, ми в журналістському середовищі, ну і там інші олігархи, та, чи Ахметов там і так далі. Ми в журналістському середовищі страшенно раділи. Ми казали, боже мій, тепер нарешті уся аудиторія дізнається, хто працює на кого, хто кому платить, і вони залежно від цього будуть робити свої висновки. Я не закликаю не дивитися чи не слухати тих чи інших журналістів. Я закликаю враховувати оцей інтерес е, власника, який може бути зашитий, так, у цей бізнес. Він може бути зашитий, а може бути і не зашитий. Якщо власник достатньо мудра людина, хотілося б, щоб в Україні таке було, і е, готовий ухвалювати і підписувати з журналістами редакційні кодекси або редакційні статути, де редакційна політика є незалежною. От я представляю Громадське радіо, у нас незалежна редакційна політика. Ви заходите на наш сайт і ви бачите там власність прозора, власники ГО «Громадське радіо». Ви бачите, хто працює з прізвищами, іменами. Ви бачите наш статут, ви бачите наші редакційні принципи. Все це можна прочитати і звірити тим, що в ефірі. Це четверта ознака професійної журналістики. І є ще низка незалежних медіа, які працюють на гранти, на пожертви своїх, своєї аудиторії і так далі. Тепер четвертий момент – аудиторія. У професійних журналістів аудиторія зазвичай це не секта. Це люди, які мають ширший спектр думок, ніж просто нам подобається або не подобається. Це люди, які можуть з нами дискутувати. Я не закликаю вас не дивитися блогерів і блогерок. І не дивитись, не слухати, там не читати. Ви все одно це будете робити, що б я тут не робила. Я закликаю лише робити різницю, відмінність між професійними журналістами і людьми, які просто працюють на свою аудиторію. Та вони, які просто висловлюють ту точку зору, яку ця аудиторія підтримує.
І я інколи звертаю увагу, там ти щось пишеш, уже людина тобі ставить лайк десь в соцмережах. Я завжди кажу: люди, не дивіться на прізвище, дочитайте до кінця. Ви можете не погодитися з цим моїм постом. І я не ображусь, якщо ви не ставите лайк. Я не ставлю лайки масі людей, яких я поважаю, бо не кожного дня вони пишуть те, що мені подобається.
Якщо ви бачите блогера, як ви крок за кроком, от просто проговоріть цей ланцюжок, аналізуєте цей матеріал, щоб зрозуміти, що так, це, напевно, була якась журналістська робота.
Є блогери, які є одночасно журналістами. Віталій Портніков, наприклад. Та, ну, тобто можна називати е, тут багато прізвищ, Лариса Волошина, наприклад. Це тема, яка дотична до людини, і у людини є достатньо бекграунду для того, щоб говорити на цю тему. Не можуть усі бути експертами в усіх питаннях. Наприклад, той самий Віталій Портніков ніколи і завжди, більше того, він завжди, наприклад, у своїх відео каже: я не буду зараз аналізувати ситуацію на фронті. Для нього це табу, бо він не вважає себе військовим експертом. Та, наприклад. Зате він може аналізувати ситуацію на Близькому Сході або міжнародну політику а, в широкому такому вимірі, тому що він є журналістом-міжнародником. Це перший момент. Другий момент, якщо це з гостем, подивіться, хто цей гість. Людина, яка є професійною журналісткою, веде щось в єдиних новинах на повному серйозі, у астролога запитує, як будуть розвиватися бойові дії. Слухайте, ну це елементарно професійно соромно, та? Це важливий другий момент. Третій важливий момент, на якому я хочу наголосити. У багатьох людей складається враження, у тих особливо, хто не розуміє, як працює YouTube, складається враження, що я тут сижу для вас, кожен вечір я тут просто сижу, щоби годину свого часу витрачати заради вас. Насправді ні. Я монетизую своє ім'я, я монетизую свій канал, більше того, я, можливо, потім опинюся у списку якої-небудь політичної партії, тому що ви мене туди внесете, ви мені поставите цю галочку, оце моє впізнаване обличчя. І це є третій показник, тобто йдеться про те, навіщо людина це робить, і ми маємо розуміти це прозоро. Ну і, напевно, ще один важливий момент. Якщо ви постійно стежите за цією людиною, ви її слухаєте, просто подумайте на утилітарному рівні, вам стає після цього краще чи гірше? Якщо стає краще, то чого? Якщо стає гірше, то чого? Я зараз не сказала, що вам має стати краще або гірше. Вам може ставати краще просто тому, що людина каже те, що вам подобається, а воно місяць за місяцем не справджується. Отже, що? Цей прогноз базувався на відсутності даних, або цей прогноз був просто брехливим. Вам може ставати гірше. Якщо вам стає гірше, то навіщо ви це робите? Зробіть щось, щоб вам стало краще.